Король Людовик чотирнадцятий, відомий як Король Сонце, мав справді унікальні погляди на гігієну. Він вважав, що вода може проникати в пори і приносити хвороби, тож мився лише раз на рік. Уявіть собі величного монарха у розкішних шатах, оточеного парфумами, які більше маскували запах, ніж надавали свіжості. Придворні навіть носили маленькі ароматичні мішечки, щоб полегшити ароматичний удар. Кажуть, що сам палац Версаль мав таку атмосферу, що гості намагалися гуляти парком якомога частіше. А ще Людовик настільки боявся води, що полюбляв сухі очищення за допомогою спеціальних рушників і пудри. Отака гігієна по-королівськи.
А у магазині "Доступно все" нові поступлення. Новенькі моделі жіночих та чоловічих кросівок здивують вас ціною та різноманіттям вибору. Як завжди, показуємо деякі з них. Підписуйтесь, а ми готуємо для вас наступний фактик.